Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів і також вчимося їх підбирати. Зараз я вам покажу, як буквально за 3-4 тисячі доларів можна стати щасливою людиною, але їх треба зробити чесно, щоб не було ніяких претензій. Значить, перша покупка — це отакий Mercedes в 140-му кузові, легендарний кабан. Його називали в 90-х роках. Подивіться, будь ласка, він виготовлявся з 91 по 98 рік. Перед ним був 126 кузов, а після нього вже 220 кузов. Оцей. Він, до речі, також. Якщо пневми немає, то він досить недорогий в обслуговуванні. Отже, давайте подивимося на кабана. Значить, цей кабан я би радив би брати 2,8 об'єм, а споріднений, уявіть собі, Maybach 57, 5,7 літра і 6,2. Але тут є різні двигуни, звичайно, до 6 літрів є, від 2,8. Бачите, подібні V8, BMW 38, Jaguar, Lexus і Rolls-Royce. Ось цей мужик Бруно Сакс зробив цей автомобіль з 33 року, прожив по 24 рік, італійський автомобільний дизайнер. Коротше, оцей дядько, він 90 років прожив, бачите, він, коротше кажучи, всі мерси був дизайнером. Ви подивіться, 123, 140, 124, 126, 201, а також багато інших автомобілів. Бруно Сакко, щоб так для загальної інформації. Двигуни, подивіться, бачите, 2,8, ось я би радив би його брати. Тут 197 кінських сил. Він споживає по місту десь в районі, я читав, 12-13 літрів. Якщо тапок в пол не давати, а так помірно їхати. Можна потужніше взяти за 3,2, 4,2, бачите, 286 і 231 кінська сила. Ось. Ну і потолок, так би мовити, це вже 6-літровий бензин. Тут взагалі 20 літрів по місту буде брати спокійно. Або дизельні, бачите, є турбодізелі 3,5 і 3 літра. Ну, дизель це, звичайно, на любителя. Можна і дизельок взяти невеличкий такий. Ось як вони виглядають. Надійні двигуни-мільйонники. Так. Зараз подивіться вступне слово, я тут поставлю. Ось поставте, будь ласка, на паузу, почитайте так у двох словах інформацію цікаву. Отже, друзі, кажу, для щастя потрібна ця машина, в районі 3000 доларів коштує. І, можливо, треба придбати наступну машинку. Подивіться, будь ласка, за 600 доларів я минулого разу робив огляд Ford Fiesta. 1,1 літр, подивіться, будь ласка, навіть 1,4, але є 1,1 літр, вона бере по місту 5 літрів. Тобто багато людей вже як роблять. От, наприклад, там Тарас з Інтертрейда, в нього багато різних машин під смак. Тобто, якщо вам треба по місту поїздити десь, наприклад, в Києві, у Львові там, чи в Дніпрі, ви можете взяти цю машинку, наприклад, і собі покататися. Можливо, вам кудись треба далі поїхати, можливо, цю взяти. А якщо ви хочете так собі в вихідний день проїхатися, ви берете оцей Мерседес і собі на ньому проїжджаєте. Отже, давайте подивимося на авторіо, скільки коштують.
Подивіться, будь ласка, ми тут забили, бачите, як правильно, Mercedes-Benz S-клас, тобто це S-клас, це не Е, не А, не С, не Б і не G. Це S-клас, окремий клас автомобілів. Mercedes, 1252 автомобіля. Шукаємо, подивіться, будь ласка, S-клас, ну це 116 кузов, це самі перші кузова. Нас вони не цікавлять. Нас цікавить 140-й кузов. Подивіться, будь ласка, 4500, 126 кузов. Це також, ну, вони називалися шейховозами, бо їх в ті роки, 80-ті роки, шейхи арабські купляли. Ось, нас зараз більше цікавить отакий за 2,5 тисячі, за 2700, дивіться, 96 рік, автомат 3,2 літра бензин. Давайте ми розглянемо цю машинку. По низу ринку, подивіться, будь ласка, в вихідний день сісти і проїхатися по місту, десь поїхати по своїх справах. Яка це просто легендарна машина. Ви подивіться, який в неї вигляд. 3,2. Ви подивіться, який салон. Бачите, в нього тут цього хлопця якісь підстілки під сидіння. Подивіться, який ззаду салон шкіряний. Ви бачите, машина коштує 3 тисячі доларів, на 2700, 2500, а цей салон тільки коштує 1000 доларів на розборці. Ви подивіться, які ручки нікеліровані, так би мовити, хромовані. Бачите? І це все за 2700 доларів, друзі. Подивіться. Це машина для душі. Я вам кажу, ви сядете за руль цього автомобіля, ви просто відчуєте себе щасливою людиною. Вам не треба буде ні Тесла, ні інша якась машина. От подивіться, бачите, трошки рижики є по арці. Нічого страшного, вони підфарбовуються спокійно. Отже, побачили, та ця машина коштує 2700, можна її навіть за 2500 вторгувати. Потребує зварочних робіт. Добре, поваримо, решта все окей. Нам головне двигун, ну і кузов, звичайно, потрібний, щоб якісний був. Ось за 3000, подивіться, будь ласка. Ну це 4,2, це трошки забагато. Оцей за 3000, гляньте навіть за 300, ви подивіться, в Ніжині. Хлопець живе в Ніжині, в Чернігівській області, покатався собі, напевно, на київських номерах і каже, все, я продаю. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, 3000 доларів він його оцінив. Бачите, який вигляд. Ви подивіться, який салон. Ви бачите, от передня панель, яка, передні сідушки, задні сідушки. Подивіться, який двигун. Це просто слів немає. За 2700 оцю машину можна було б купити і мати щастя собі. Ну і паралельно мати ту Ford Fiesta 1,1 літр, яка бере 4 літри на 100 кілометрів по місту. Одну поставити цю собі під під'їздом і другу поставити. Наприклад, їдеш на роботу на Фієсті, кудись до дівчат там чи в гості їдеш на цій машині за 3000 доларів. Ну чим ця машина, ви мені скажіть, гірша за Теслу? Я не знаю, навіть немає просто слів. Отже, давайте ще зараз подивимося на запчастини. І скільки коштують запчастини до цього автомобіля. Це я не рекламу не буду ніяко робити. Тут двигуни, до речі, друзі, мільйонники. Якщо акуратно їздити, більше 2000, 2200 обертів не давати. Я вам даю гарантію, ви в цю машину навіть не будете під цей капот заглядати. Через кожні 5-7 тисяч міняти масло, якісний цей пальне заливати, око, вог, той пульс, наприклад, такий, Energy.
Або Сокар азербайджанський. Розумієте? І все. І вона вам буде служити і служити мільйон, а то і 1,5 мільйона кілометрів, навіть лазити не будете туди. Давайте зараз. В общем, друзі, ви побачили, да? Ну це, правда, 5-літровий. Я його не раджу, бо він багато п'є, так сказати, бензи. Але ви побачили, та є от за 3300, 3,2. Я би брав, кажу, 2,8. 2,8 це взагалі він би був би бомбезний. Він брав би 12 літрів бензини. Ну, бачите, тобто недорогі машинки ці 3500, 3. І давайте ще поверху ринку подивимося. Ви подивіться, аналоги цих автомобілів. Дивіться, Львів, те саме, без пробігу, 340 тисяч доларів. Але це той самий клас, В223. Є В222, 221, оцей, який ми дивилися, 220, оцей от 140. Ну там і ще інші є кузова, але я вже так в загальному говорю. Прошу тому не придиратися до слів. Ось ви подивіться, 300 тисяч доларів в Хмельницькому люди мають такі автомобілі в салоні. Ви подивіться, ну це AMG, це окремо, так би мовити, парафія, ательє ніби таке дизайнерське, але це той самий клас, подивіться. S-клас за 300 тисяч, а його можна купити за 3 тисячі і бути щасливою людиною, ви розумієте? А це навіть бітурбо. Ну тут зрозуміло, це тут взагалі повний фарш, оцей, що ми дивимося. Але 300 тисяч, друзі, і 3 тисячі. І ще Ford Fiesta або Славуту, або Таврію купити собі і все. І я вам кажу, будете щасливі повністю. О, 3 літра, подивіться. 116 тисяч доларів, 20 рік, тобто п'ятирічний 115 тисяч коштує доларів. Ви розумієте? А 30-річний коштує 3 тисячі доларів. Ось подивіться, ось цей самий. Побачили, можете на слово повірити, ось як він виглядає. Бензин 3 літра. От, але кажуть, що тут також багато косяків є на таких от автомобілях. Я дивився в Ютубі, один мужик купив, виїхав з салону, в нього він, коротше, поламалася щось коробка, йому сказали, вертаємо назад машину, мінус 20 тисяч даємо. Я таке теж бачив в Ютубі, можна загуглити. Тобто це машини не такі вже аж прямо супер. Отже, давайте ще глянемо запчастини, я казав. Ось подивіться, друзі, я колись замовляв на цій фірмі Укрпартс запчастину. Ну, це не реклама ніяка, абсолютно. Це просто я показую, що є такі люди, які продають будь-які запчастини на будь-які автомобілі. Я їм перезвонив, розпитав про автомобіль 2.8 бензин 96 року, оцей от S-клас 140 кузов. Я говорю, відповідає дійсності, що у вас тут на сайті? Він каже, все відповідає, ціни, які там, так і тут. Ви подивіться, будь ласка. От, наприклад, масляний фільтр до цього Мерседеса 140-го. Дивіться, 186 гривень, 200 гривень. Я питав за оцей фільтр, чи він є в наявності. Ну, коротше кажучи, за якийсь я питав, з 240 гривень масляний фільтр є без проблем, ви розумієте, до цього Мерседеса. Паливний фільтр, будь ласка, подивіться, будь ласка, 240 гривень, 230 гривень, 270 гривень. Ну що це таке за ціни? Тут, йолки-палки, на Теслу невідомо скільки коштують. Подивіться, будь ласка, навіть свічка запалювання. Будь ласка, по 100, по 120 гривень, бачите, які є. По 200 гривень є свічки. Все вони є в наявності, передаються по новій пошті будь-яка запчастина. От, гальмівні колодки, будь ласка.
2,8 бензин, 96 рік. Оцей самий простенький двигун, але кузов 140. Дивіться, по 500 гривень, по 600 гривень. Тормозні колодки, це, я так зрозумів, комплект, бачите. Тобто майте на увазі, що будь-які запчастини на цю машинку є, розумієте, ось. Майте на увазі, що є така компанія, все в них відносно недорого, якісно. А ось. Ну і кажу, для додаткового щастя оцю Ford Fiesta купити. Тобто Fiesta за 500, навіть за 400 можна і торгувати, і за 2,5, за 3 тисячі ту машину. Все. А якщо щось важке вам треба перевезти, то ви бус замовляєте. Приїжджає мужик, вам відвезе, та і нафіг вам ті буси потрібні, умовно кажучи. Ну, дивіться, друзі, це у нас наступна рубрика «Новинки авторинку». От подивіться, Тарас, директор Інтертрейда з Луцька. Він каже, що зараз все попадало в цінах. Просто, так би мовити, як то кажуть, слів немає. От люди пишуть, що люди електрички вже наїлися, хочуть гібриди, величезна дупа, коротше кажучи. Купу людей виїхало, купу на війні і на плаву, тільки би на плаву лишитися, розумієте? Тому ціни будуть падати на автомобілі і не переживайте, хто вас лякає, що там автомобілі піднімуться в ціні. Послухайте, будь ласка.
А що в когось по продажах взагалі? Ну і напевно не тільки машин, та і машин в тому числі. Замовлень, ну звернень на замовлень нас вистачає багато, в принципі, як завжди. Ну, завжди якийсь місяць кращий, гірший, достатньо. А от, блядь, ті, що в наявності, глушман повний. Раніше, пам'ятаю, ті MX, як навіть в осінню продавав, там, якщо він 50, скидаєш, мінус 5 від ринка, зразу ходить, одразу. Тут щось дивлюся, по всьому глухо, і там і ціни поскидали, дивлюся, і взагалі ринок впав по цінах, то що в кого? І то, ну, в принципі, а товарка, що там іде, не йде, чи там магазини всі якісь там, хто там бізнесом займається, підприємці. Цікаво, що у вас з роботою і з цим, з продажами, друзі. А що в когось по продажах?
Бачите, друзі, так що така ситуація. Зараз наступне покажу цікаве. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, які нові ці двигуни алюмінієві. Вже через 70 тисяч, вже, подивіться, вже треба знімати їх. А я вам даю гарантію, 99%. Той кабан, 140-й Мерседес, мільйонники двигуни не ганяти, і вони будуть працювати ідеально, бо то дуже проста машина. Подивіться, будь ласка.
Land Rover Defender 2 літра дизель заїхав до нас на комп'ютерну діагностику. А комп'ютерна діагностика показала пропуски запалення в першому циліндрі. Вставили ендоскоп в циліндр та побачили виробітку в циліндрах. Відповідно, було прийнято рішення демонтувати двигун, розбирати та дивитися, що там сталося. У двигуна рідного пробігу 70 тисяч кілометрів, а в піддоні ми вже знайшли ось такого їжачка. Знявши головку блока циліндрів, ми переконали, що в циліндрах дійсно дуже велика виробітка. Ось така вона в нижній частині циліндра, там де поршень не працює. А ось така вона в місці, де вже виробітка, більше ніж пів міліметра.
А ще ми помітили дуже цікаву гільзу в третьому циліндрі, яка вирізана несиметрично, через що одним боком вона не впирається в своє посадочне місце. Якось дуже дивно Land Rover гільзує блоки. І при цьому всьому поршні в ідеальному стані.
Бачите, друзі, оце просто він, напевно, ганяв дуже, і тому так от двигун розперло, як тігр каже. Зараз наступне глянемо. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, як в Африці ремонтують мерседеси і гольфи. От в мене знайомий в Африці живе, в Замбії країні, то каже, що там одні мерси, мерси і мерси, мільйонники. Подивіться, будь ласка, як без проблем кольця міняє. Бачите, друзі, як по-простому в Африці ремонтують мерседеси, прямо на колінці. Ніякого динамометричного ключа не треба, просто затягнув та й поїхав. І, друзі, давайте послухаємо Тігра Олега. Він дуже все правильно говорить і дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, щоб просто мати на увазі.
І як ви любите, ваша рубрика «Дорого-багато». У нас Porsche Cayenne 2000, я так подозреваю, где-то 16-17 год. І у нього мотор трьохлітровий TFSI. І машина, це, от, щоб ви бачили, це гібрид. От бачите, гібрид. І от ми що обнаружили? От дивіться, у нас іде, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість свічок. Найдіть отличия з цими свічками. Мало того, що цим свічкам всім пизда, так вони ще разнобой. І от де стояла оця свічка, їх хтось поміняв, щоб чисто вона не троїла. І от ми зараз, що ми робимо? Дивимося на клапана. Клапана в повному порядку. І ми тепер розуміємо, откуда образувався задір.
А тепер от крутим, крутим, крутим.
Опа.
Опа! І понеслась. І що?
Тут задірчик, а ось з другої сторони.
Давай сюди. Прихват, да?
А, ну і що за задірчик? Ну тут нагазки такий. Здесь був, якщо бачиш, прихват.
Крутим, крутим, крутим. Лавешку мутим, тому що ми крутим. Так. От бачите? От этот вам нагарчик осипається, попадає між циліндром і між поршнем. І що робить? Натирає. Отаку вам вещь. І потім у вас машина починає пиздувати масло, як бешена. Ще, пацани, не забувайте в цих гібридах. Ось дивіться, це установка. В неї залитий антифріз, от він, дивіться, бачите? І до нас приїжджають часто машини, щоб ви розуміли. От. І тут не антифріз, а якась мачмала. Коли ця установка, вона охлаждається у вас антифризом, от, дивіться ще, що тут робиться. От так от. І коли ця установка охлаждається антифризом, там Саша круто, я вам покажу. Ця установка охлаждається антифризом, і антифриз некачественний, їй настає пизда. Вона перестає робити. І ця машина, коли у вас не працює гібридна установка, вона що, перестає їхати. Поэтому, ось дивіться, мерс, а ось дивіться, який в ньому антифриз. Оцей антифриз, щоб понімали, його можна лити тільки, знаєте куди? В батареї, і то нежелательно. А от наш антифриз, дивіться, от заповнюють тут буквочки, а там G12, і кого дорого багато, оце повинні заливати оце, тому що це українське, тому що це яке? Тігрове. От берете, купляєте і заливаєте. А ми пішли далі. Що там, Сань?
Що не знаю, що не бачу. Масло.
Каже, всіх циліндрів посипалося, виходить, да?
Ну те, що такий нагар де на поршня.
Ого, смотри, смотри, який кусок.
Ну це не клапан.
От, пацани, дивіться, він цей клапан не криє взагалі. Короче, ви поняли, рубрика «Дорого багато», пизда мотору.
Бачите, друзі, як треба берегти мотори і заливати якісне пальне. 95 самі найдорожчі бензини, так би мовити, і якісні антифрізи. От так от, зараз наступне що глянемо. А от дивіться, друзі, інколи так буває, що машина може стояти місяць, два, ніхто на ній їздити не буде. От уявіть собі, у вас Тесла, і ви її поставили. Тож до неї треба поставитися з увагою. Гляньте, що він каже.
Так, що буде з батареєю, якщо залишити її на 3 плюс місяці? Залежить від того, якщо вона у вас розряджена в ноль і не знята петля з автомобіля, то є ризик того, що ви відправите її, скажімо так, в глибокий розряд. І якщо це SKX оцього покоління з такими от батарейками, в принципі, це лікується досить легко. Бувало, у нас машина приїжджала в глибокому розряді, підзаряджалася, все окей. Навіть якщо якийсь розбаланс, кришку зняли, відбалансували модулі, ну це я так показую, що типу, це все так просто, це не просто, але це можна зробити. В нового покоління, в есках, в трійках, в айках, в іксах не так все весело. Вам потрібно, якщо ви хочете залишити батарею свою на 3 місяці плюс, вам потрібно мало того, що її зарядити хоча б там до 70%, а ще й потрібно зняти пожежну петлю. Вона знаходиться під капотом для того, щоб відключити високовольтну вашу систему. І тоді можна спокійно її залишати. Або залишаєте її в розетці на шнурку, і вона собі може стояти скільки хочете. Це не дуже добре, тому що електромобілі взагалі хочуть, щоб на них їздили, і чим більше, тим краще, але в принципі залишати машину можна, але є певні правила, їх треба дотримуватись. Будете дотримуватись, все у вас буде в порядку. Так, що буде з батареєю?
Так, друзі, майте на увазі, що таке електрички.
Ось дивіться, Інтертрейд в Луцьку купили оцей кібер, я не пам'ятаю, як він називається правильно, і він весь з нержавійки. І оцей от Саша, йому 20 років, він тут нам пояснює, що вона починає ржавіти, бо то, типу, від води, яка там десь капає з неба, бо там, типу, залізо є. А насправді нержавійка — це ж є просто сплав заліза ферума з вуглецем. І там різні додатки, там хром, нікель, інші. І тому сама нержавійка, вона то ржавіє. Сама по собі нержавійка — це просто така її назва, що ніби нержавійка. Насправді вона ржавіє. От алюміній, він, наприклад, не ржавіє. Якби був кузов алюмінієвий, так як Audi A8, там я колись показував в старі випуски, то вона би не ржавіла. Бо от тепер давайте послухаємо цього Сашу, який сам не вчився в школі, а каже, що ми не вчились в школі.
Хто не вчився в школі, пояснюю, коли вода потрапляє на Cybertruck, а Cybertruck зроблений з нержавіючої сталі, вода потрапляє не чиста, а потрапляє брудна чи солона. Наприклад, того, що ви їздите по вулиці, відповідно, вона не є чистою, і там в самій воді, яка потрапляє на метал, є залізо. Ви коли, наприклад, яблуко кусаєте і бачите, там, що вона починає ржіти. Чого вона починає ржіти? Того, що там є саме желізо, яке окислюється на повітрі. За рахунок того, коли потрапляється на Cybertruck, відповідно, ми можемо бачити ось такі типу ржавчини. Але це сама вода просто випарувалась і оставилися ці частички ржавчини. Тому не пишіть оцих бредових коментарів. Cybertruck тупо не може згнити, тому що він зроблений з нержавійки, яка не гниє. Ось такий цікавий факт. Будь ласка, не пишіть оцеї єрунди компанії Інтертрейд. Хто не вчить.
Ні, Саша молодець, він тут правильно сказав, що яблуко ржавіє, жовтіє. Але, ну, така справа, не будемо з ним спорити, давайте ще щось нове подивимося. І от дивіться, тут, друзі, саме цікаве, звичайно, говорить Тарас, тому що ті діти по 20 років, вони самі нічого не розуміють. От, по суті, що говорить Тарас, скільки цей Cybertruck коштує.
Давайте я вам гроші поясню, за що гроші платити. В неї практично нема мінусів. Якщо там десь зазорчики, по всіх Теслах такі собі. Але машина вартує своїх коштів. Давайте порахуємо разом. Вона в салоні коштує 100, там, зі всім 135 тисяч доларів. Чого зараз ціни на неї такі високі? Тому що Тесла зробила так, що 50 тисяч доларів ти маєш заплатити пеню за те, що ти її продав на протязі 2 років. Якось от такі вони фішулю зробили, щоб неї її не перепродували. Що ти купляєш, все, ти її продаєш. От зараз я змушений був заплатити 50 тисяч за те, що вона приїхала в Україну тільки. Машина з салона. Перший Cyberbeast взагалі в Україні, напевно. Не напевно, а точно перший. Класно, не знаю, буду вам тестувати, буду вам показувати, багато відео знімати по ній. Пишіть, що цікаво про неї познімати, я буду знімати і вам робити відеоконтент. Цей місяць, як вона приїхала, багато хто ще про неї нічого не знає. Давайте вот я вам гроші поясню, за що.
Та, друзі, оце Тарасу треба, звичайно, подякувати за те, що він нам показує цей Cyberbeast. Дивіться, він каже, що він тільки 50 тисяч доларів заплатив пеню в Америку туди, тільки за те, що він її купив, уявляєте собі? Але я дивився, що вона рахується як вантажна машина, тобто вона від 3,5 тонн. Там треба категорію С, здається, мати. Ну, хоча я можу помилятися, фіг його знає. Хто знає, то дійсно напишіть там в коментарях.
А дивіться, друзі, що саме цікаве, от хто пам'ятає, я в попередньому відео десь оце от приклеював таку ніби штуку, що мужик в Штатах показує, що бампер в цьому сайбертраку, ну тобто чи Cyberbeast, він коштує 135 тисяч доларів нова, 50 тисяч доларів пеня, це 180 тисяч. І Тарас оцей Cyberbeast зараз в Луцьку продає десь в районі 220 тисяч доларів. І от дивіться, йому поскидували люди такі відоси, що воно, типу, подивися, мол, фуфло на клеї. І дивіться, що Тарас каже, дуже цікаво.
Блін, ну мені це відео, ну ось це, що я скрін просто прикріплю. Ну тільки ленивий не скинув, ну реально. Ленивий тільки не скинув. Скидають на робочу сторінку, на мою TikTok, мою особисту сторінку, в Instagram, в Viber, в Telegram мені. Всюди мені скидають це відео. Друзі, дякую, бачив вже. Мені дуже, дуже приємно, що ви хочете показати, що є в тій Теслі косяки. Я сам знаю, що в неї є багато косяків. Але вже бачив, все, хватить. Блін, ну мені
Але, друзі, я хочу тут замітити, поправити Тараса, це не є косяки, це вони так роблять просто на заводі. Ну що таке косяк? Це косяк, це якщо ти взяв машину десь на гаражі і почав собі там колхозити, погано зробив, воно потім тобі відпало. Але ж вони так на заводі Тесла роблять бампери, які, от, розумієте, просто на клей садять. Це не є косяк, Тарас. От я хотів йому замітити, написати. Потім думаю, ладно, не буду вже час тратити. І ось, друзі, подивіться, будь ласка, цей Діма, він з Інтертрейда, він зараз буде пробивати, як цим приборчиком, ніби скільки мікрон фарби.
Друзі, проб'ємо приборчиком Cyberbeast. Спробуємо, що як і до чого, да? Автомобіль з салону, грубо кажучи. 291. Фарбований, да, вже елемент? Хто у нас знавець? 571 капот. 507, це вже в шпаклівці. В шпаклівці даний автомобіль, так? 531, ну все, шпакло. Шпакло, давайте, хорошо, давайте переднє праве крило. 541, зараз хвилиночку, більш точніше. 535. Крило. Ну, по факту, бачите, Тесла з заводу виїхала. 321. 321. 453. Ну, вже шпакльований, фарбований, весь в коло вдутий автомобіль. Тому звертаємось в компанію Інтертрейд Авто США, приганяємо немальовані автомобілі зі Сполучених Штатів. Друзі, проб'ємо.
Дивіться, друзі, він тут, звичайно, жартує, що ця машина шпакльована. Вона дійсно приїхала нова, так би мовити, США. Але дивіться, як в Штатах там просто не заморачуються з оціми всякими, як у нас ходять на автобазарі і там цикають, цикають, цикають по 100 раз там в одну ту дверку. Яка, вибачте мені на слові, фіг різниця, що там, де, як воно шпакльоване, не шпакльоване. Треба дивитися, наскільки воно якісно зроблено. От дивіться, цей Діма. Там 200, там 500, ви уявляєте собі, яка різниця? А це ж фактично нова машина. Я, от, наприклад, дивився, от гляньте, у мене там цей Nissan Qashqai я оглядав без цього, то видно відразу, що машина просто не бита, не фарбована. А будь-яку фарбовану або шпакльовану, то також відразу видно. Досить рукою провести і побачиш. Навіть по всяких таких зазорах збоку. Відкрив, подивився, що фарба переливається вже. І все видно відразу, коли шпакльована і фарбована була. Ну, фіг його знає. Ну, це дуже цікаве відео. Це Діма показав. Дякую дуже. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Трошки забагато відео вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.